Привіт! Мене звати Світлана Петрова. Я є медіатором та конфліктологом. Сьогодні ми з вами розберемо питання, яке хвилює кожного керівника та працівника. Чому в командах виникають конфлікти? І якщо ви коли-небудь думали, в нас дуже хороші люди, чому вони не можуть порозумітись і постійно конфліктують? То це саме відео для вас. За десять хвилин ви дізнаєтесь про головні причини командних конфліктів і як їх розпізнавати на ранній стадії. Отже, причина номер один – це нечіткі ролі та відповідальності всіх співробітників. До прикладу, давайте розбирати. Уявіть собі футбольну команду. І два гравці думають, що саме вони повинні забивати пенальті. Що станеться? Правильно, станеться конфлікт. Тому що кожен із них вважає, що він це повинен робити. Або вважає, що не вони повинні робити. Це саме відбувається і в робочих командах, коли не визначено, хто відповідає, за що відповідає, де закінчуються повноваження одного і починаються повноваження іншого. Хто приймає остаточні рішення. Другий приклад. Маркетолог, продакт-менеджер. Вони сперечаються про те, хто ж буде затверджувати рекламні матеріали. І кожен вважає, що це його зона відповідальності. Який результат? Затримка в роботі і напружені відносини. Отже, що ми будемо робити з цим? Моя рекомендація. Створіть расі-матрицю для кожного проєкту. Регулярно переглядайте ролі в команді та їх відповідальність. Причина два. Різні цілі та пріоритети. Отже, ця причина говорить про те, що кожен може тягнути ковдру на себе. Відділ продажів хоче швидко закрити угоду. Відділ якості ретельно перевіряє продукт. Хто правий? Обидва. Але проблема в тому, що вони не розуміють спільної мети, не розуміють, куди вони разом повинні прийти. До прикладу, в одній і тій компанії розробники постійно конфліктували.
І з ким? З іншими, з тестувальниками. Розробники хотіли швидше випустити фічі. Тестувальники знаходили всі баги. Рішення було простим. Керівництво пояснило, яка головна мета. А це була задоволеність клієнтів, а не швидкість чи ідеальність окремих процесів. Отже, конфлікт цілей – це конфлікт людей. Причина номер три. Комунікаційні бар'єри. Це як зіпсований телефон. Отже, ця причина про те, коли люди говорять різними мовами. Я не про українську чи про англійську мову. А, це про те, коли е, технарі чи гуманітарії, інтроверти чи екстраверти. Це різні покоління, це різне культурне спілкування. І до прикладу, програміст може сказати, це технічно неможливо. Менеджер чує, що він не хоче працювати. Програміст направ... насправді мав на увазі, що? Що потрібно більше часу на дослідження, на тестування і так далі. І е, якщо говорити в цифрах, то вісімдесят відсотків робочих конфліктів виникають саме через непорозуміння, недопорозуміння. Отже, яка практична порада? Завжди перефразовуйте почуте. Чи правильно ти говориш те-то, те-то? Четверта причина – конкуренція за ресурси. Отже, це про те, що люди завжди будуть конкурувати, якщо вони вважають, що цей ресурс обмежений. Це бюджет, це час топ-менеджера, це боротьба за кращих співробітників, це про офісні якісь приміщення і так далі. До прикладу, в стартапі є два продакт-менеджера. Вони не змогли поділити одного дизайнера. І кожен вважав свій проєкт пріоритетним. Дизайнер що робив? Він мотилявся між ними. І якість роботи падала, стрес зростав. Що треба було з цим робити? Прозорий розподіл ресурсів, чіткі критерії, пріоритизація і планування наперед часу. Отже, конфлікт – це не завжди погано. Це сигнал, що ресурси якісь розподілені неефективно та несправедливо для всіх. І п'ята причина – особистісні різниці.
Це причина е, просто про різні характери і стилі роботи. До прикладу, е, перфекціоніст чи головний результат, планувальник чи імпровізатор, аналітик чи креативник, лідер чи виконавець. І це не означає, що треба наймати абсолютно всіх однакових людей. Наша цінність в різноманітності, і це сила команди, але нею потрібно правильно керувати. І отже, в одній команді працювали дуже пунктуальний менеджер і креативний дизайнер, який постійно запізнювався. І замість конфлікту вони домовились про що? Дизайнер надсилає, до прикладу, готові макети до вісімнадцятої години попереднього дня, а менеджер не викликає його на ранні зустрічі замість цього. Отже, різноманітність плюс взаєморозуміння дорівнює сильна команда. І що з цим робити? Які поради я б дала вам? Як запобігти конфліктам в команді? Ну, по-перше, саме головне – це профілактика конфліктів. Як я сказала, це чіткий опис ролей та відповідальності всіх учасників команди. Це регулярні тімбілдинг активності. Це відкрита комунікація про проблеми. Треба чітко і відкрито говорити, що потребує змін чи трансформації. Друга моя рекомендація – раннє виявлення конфліктів. Звертайте завжди увагу на напругу. Проводьте регулярні зустрічі з командою. Використовуйте анонімне опитування, анонімний зворотній зв'язок від членів вашої команди. І вже, якщо є конфлікт, то треба швидко реагувати. Не ігноруйте перші сигнали конфліктів в команді. Говоріть про проблеми відкрито, не звинувачуйте нікого. І за необхідності залучайте, звичайно, медіатора, бажано зовнішнього. Отже, конфлікт – це не симптом, а і не діагноз. А конфлікт – це ресурс, який дає можливість щось змінити. Шукайте справжню причину конфліктів. Тому ці всі головні причини командних конфліктів, про які я сказала, нечіткі ролі, різні цілі, комунікаційні бар'єри, конкуренція за ресурси чи особистісні різниці. Пам'ятайте, будь ласка, Конфлікти – це нормально. Ненормально їх ігнорувати. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І в наступних відео ми будемо розбирати конкретні техніки роботи з конфліктами в командах. І не тільки в командах. Отже, а яка причи-, з цих причин найчастіше зустрічається саме в ваших командах? Пишіть, будь ласка, в коментарях і до зустрічі в наших наступних відеорозборах.